Азербайджанские спецслужбы, задействовав свои диаспоры в России, помогали украинским спецслужбам в проведении диверсионно-террористической операции «Паутина».
Значит, Андрей Боголюбский объединил 11 княжеств и штурмом взял город Киев. За то, что град сей сеял рознь между российскими землями и семьями.
Это катастрофа. Женщинам нужна химия, а ее не было.
Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в 3 дня.
На Азовском море начался сезон гигантских медуз.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І сьогодні ми вам розкажемо, чому у всіх російських пропагандистів згоріли дупи. Згоріли дупи, якось я сказала надзвичайно толерантно. Палали жопи. Отак буде правильніше. Але перед тим, як я розпочну, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте, коментуйте, почуте і побачене. Росіяни, здається, збираються розпочинати чергове СВО. Щоправда, ні, не буквальне, не фізичне, а тільки інформаційне. Ну і ворог – це Азербайджан. Приблизно раз на півроку російська пропаганда оголошує холодну війну Баку. Зараз на телебаченні абсолютно серйозно розповідають про те, що нібито Азербайджан особисто допомагав Україні саботувати російські військові бази, ну тобто готував напад в рамках нашої суперуспішної спецоперації «Павутина». Ще раз, вже і тут ми не самі, тільки тут не натівські війська, тут не підлі англосакси чи піндоси. Тепер вже Азербайджан. Як, чому, навіщо? Як так сталося, що і тут ми не самі, неясно. Це нібито з'ясувала розвідка Російської Федерації. Саме азербайджанська діаспора допомагала перевозити ці грузи. Зрештою, ну, якщо в нас є друзі, нам хтось допомагає, ми від цього тільки радіємо. Але подивіться, як системно працює Росія. Використовувати патріоти ми самі не можемо. Леопарди, будь-які танки, гаубиці, запускати атакамси нічого самостійно не можемо. І навіть дрони в рамках спецоперації «Павутина» і тут самі не змогли.
Нашей разведке стало известно, что азербайджанские спецслужбы, задействовав свои диаспоры в России, помогали украинским спецслужбам в проведении диверсионно-террористической операции «Паутина», которая имела целью поражение стратегической авиации ВКС России. Об этом пишет телеграм-канал «Записки ветерана», ссылаясь на свои источники в разведке.
Именно азербайджанская диаспора помогала осуществлять логистику и перемещение грузов, используя свои бизнес-возможности и инфраструктуру рынков и складов. Именно поэтому российские спецслужбы сейчас проводят мероприятия по нейтрализации азербайджанских диаспор, которые в буквальном смысле слова являются резидентурой азербайджанских спецслужб, работающих в тесном контакте с украинскими. Ну и косвенным подтверждением вышесказанного является тот факт, что Азербайджан в буквальном смысле слова впал в истерику после начавшихся чисток азербайджанских диаспор в России.
Телеканал «Звізда» – наш любимий телеканал Російської Федерації. Ви спитаєте, як це, чому? Невже можна любити російську пропаганду? Ні. Але коли вороги навмисно чи випадково нам зливають важливу інформацію, то чому би їм за це не подякувати? Телеканал «Звізда» не вперше взагалі помічений в тому, що вони допомагають криптонацистам київського режиму. Я вже забула, як нас там називають. На цей раз вони показали студентів коледжу, які збирають в Татарстані шахеди. Ну, ви ж пам'ятаєте, як зазвичай росіяни кажуть, чому вони б'ють по центру міста, наприклад, Києва. Как это? Там находятся все военно-промышленные объекты України, нужно бить и уничтожать. Так ви ж потрапили в багатоквартирний будинок. Саме там і збираються ці дрони. В нас так не відбувається, а от «Звізда» показує студентів і показує шахеди. Вони випустили цілий репортаж із заводу, на якому виготовляються ті самі герані, та російська псевдоназва для шахедів. Ну і для цього вони використовують молодіж. В репортажі стверджується, що безпілотники виробляються вже тисячами, зокрема за допомогою студентів місцевого коледжу Алабуга Політех. Слухайте, давайте погуглимо, де та Алабуга Політех знаходиться? Скільки туди летіти, враховуючи, що українські безпілотники, які не збираються українськими студентами, вже безліч разів стукали туди своїм крилом. Чи означає це, що телеканал «Звізда» нам підмігує? Чи означає це, що вони навмисно нам зливають цю інформацію, неясно. Але свого часу це саме, наприклад, відбувалося із репортажем довкола Москва-Сіті. Нам показували, як звідти запускаються безпілотники. Тож особисто я не здивуюсь, якщо незабаром по Єлабугі знову буде нанесений масований удар. Зараз буде хвилинка історії зашкварної, переписаної, дивної, від якої навіть вам стане трошечки ніяково. Ви знаєте, що воєнний диктатор, воєнний злочинець Путін дуже любить переписувати історичні факти. Переписувати настільки, що історики в Російській Федерації давним-давно масово покінчили життя самогубством, вони не розуміють, на що їм існувати, коли є ВВ Путін.
Ну і ця хвороба із тим, як трактувати дати, події, якісь історичні факти, вона передається, судячи з усього, повітряно-крапельним шляхом і іншим росіянам. То що ми маємо? Маємо заяву від губернатора Володимирської області, який стверджує, що Київ свого часу спалили тому, що цей град сіяв ворожнечу між руськими землями і сім'ями. Ви знаєте, я люблю історичні факти. Я люблю історичний фактчекінг. Але з росіянами я вже втомилася мірятися. Річ в тім, що події, про які зараз буде згадувати губернатор Володимирської області, припадає на той час, коли нічого російського в принципі не існувало. Не було навіть боліт, вони ще сухими були, вони помокріють трошки згодом. Але ну кому? Кому це цікаво в Росії, якщо є росіяни, ми це чули із допитів воєннополонених, які в принципі не знають, як називається столиця Росії.
Ну и, не знаю, это может быть за рамками уже, Андрей Боголюбский. Это интересная история. В 1169 году это был пример первого объединения, значит, княжеств. Вам наверняка эта история, но так немножко напомнить. Значит, Андрей Боголюбский объединил 11 княжеств и штурмом взял город Киев с интересной формировкой. Взяли и сожгли. Это был пример первого такого объединения княжеств, которые были разрозненные, там Черниговское, Смоленское, Тверское, Суздальское, Ростовское и так далее. За то, что град сей сеял рознь между российскими землями и семьями. Такая была история.
Хто в усьому винен? Звісно, жінки. Хто зробив так, що Росія занепадає? Звісно, жінки. Від кого бере початок проблеми із демографією? Жінки. Жінки, жінки, жінки. В Руській православній церкві вирішили, що треба терміново повертати священну інквізицію. Та, це не має значення і відношення саме до цієї церкви, але РПЦ дуже подобається, коли хтось страждає і коли комусь боляче. Одним словом, Руська церква назвала жінок винуватицями 80-80% розлучень. Як, звідки, чому, що це за дивна статистика? Та ну не питайте. Ви що думаєте, що якщо вони не можуть переписати історію, вони що, соціологію не здатні своїми цифрами наповнити? Виявляється, що зараз одружуються в Росії нібито по пристрасті. Любов приходить згодом, але жінки не хочуть чекати. І коли пристрасть минає в стосунках, вони розлучаються. Тобто проблема не в тому, що зараз біда і масово жінки перетворюються просто на вдів. Проблема не в тім, що зараз, в принципі, чоловіки на Росії дивні. Особливо, якщо ми знову говоримо в контексті СВОшників, б'ють, знущаються, вбивають, гвалтують. Навряд хтось дуже сильно хоче заміж за СВОшника і жити з ним. Та в усьому, як і завжди, винні жінки. Не Путін, не війна, не російське суспільство, тільки ці кляті блудниці.
Вот сейчас женятся по страсти. Говорят, по любви нет, там любви нет, там страсть.
Любовь приходит потом или не приходит. К сожалению, у нас в большинстве случаев не приходит, потому что 70% разводов. Это катастрофа. Притом 80% виновники женщины. Ну, виновники в чем? То есть они подают на развод. Не мужчины, а женщины. А почему? Потому что женщины тонкие натуры, женщинам нужна химия, а ее не было. И она не появилась. По физике все нормально, все хорошо, 5, 4 или 3, не знаю. А химии не было. И все, и развелись, и разошлись.
І, здається, на сході України знову в буквальному сенсі сприйняли слова про те, що хоч каміння з неба. Ви ж пам'ятаєте цю дивну крилату фразу від воєнного злочинця Путіна? Так от, це каміння з неба таки падає по Росії і по окупованим територіям. Он Донецьк залишився категорично і остаточно без води. Проблеми з водопостачанням фіксуються від самого початку приходу руского міра ще в 2014 році. Але зараз те, як воно прогресує і змінюється, такого стану ще не було. Окупанти ігнорували проблеми та скарги місцевих мешканців цього року. Зараз окупаційна влада все ж таки визнала, що в регіоні суперкритична ситуація із водопостачанням. В Донецьку та Макіївці воду тепер включають один раз на 3 дні. Ви можете собі уявити? Нічого собі! Здобули! Зато что? На русском. Зато Путин в виде войска, русская весна, Донбасс возвращается в лоно матери. Як там? Нормально? Без водички. Помились? У Харцизьку, Іловайську та Зугресі один раз на 2 дні. У деяких місцях воду будуть просто підвозити і роздавати трошечки по краплі. За словами глави уряду, чорт забирай, цих сепарів вонючих, самопроголошеного ДНР, рівень води у водосховищах упав до критичних позначок. Стопе, стопе, так ви ж сполохали всіх людей розповісти про те, що Донбас годує всю Україну, що без Донбасу України не буде, а тепер у вас якась там позначка впала до критичного рівня?
Уважаемые жители Донецкой Народной Республики, дорогие друзья, сегодня складывается критическая ситуация с водоснабжением нашего региона. И вы это можете видеть по состоянию наших водохранилищ. Уровень Верхнекальмиусского, Макеевского, Ольховского упал до критических значений. И тех объемов, которыми мы располагаем, недостаточно как для промышленности, сельского хозяйства, но в первую очередь недостаточно для подачи воды жителям республики.
И в этой связи Оперштаб по водоснабжению принял решение изменить графики подачи воды в наших населенных пунктах. В ближайшие дни Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в 3 дня. Харцызск, Иловайск, Зугрес один раз в 2 дня. Сегодня это вынужденная мера, которая позволит более рационально использовать тот ресурс, которым мы располагаем. Пройти эту жару и постараться сделать запас для заполнения систем отопления в осенне-зимний период. Понимаем, что это создаст дополнительные трудности, но сейчас иного выхода у нас нет. Мы принимаем все возможные меры для стабилизации положения и постараемся, если будет возможность, вернуть прежние графики подачи воды. А в районах, куда вода физически не поступает или поступает в небольших количествах, будет дополнительно организован подвоз воды. В очередной раз призываю вас расходовать этот ресурс максимально бережно. И только объединив наши усилия, мы сможем преодолеть этот трудный период. Удачи нам!
Ох, і не везе цим росіянам, і не везе. То в Москві літаки не літають, кожен день колапси, туристи бідні, в них наламуються всі плани. То курортний сезон на території Російської Федерації теж під загрозою постійно відкладається, то прильоти, обстріли, то мазут, який розливається. Ну а тепер медузи. Здається, що сама природа проти Федерації. Тисячі великих, отруйних медуз заполонили пляжі Азовського моря. В такій воді купатися, звісно ж, небезпечно. Можна отримати просто серйозні травми шкіри. Але ми ж розуміємо, що особливо розвинених російських курортників це ніколи не зупинить. Ну і хто? Хто, на Бога скажіть, знає про небезпеки від цих медуз. Тож ми дуже чекаємо переповнені мережі фотографіями, як тепер виглядають тіла російських туристів.
На Азовском море начался сезон гигантских медуз. Водичка тепленькая, и все они вот. Это поселок Пересыпь Темрюкского района. Вот тут сколько у берега всяких диковинных гигантских существ скопилось. И так вдоль всего берега. Угу.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, пам'ятайте, що ви можете дуже легко підтримати незалежну журналістику. Підтримати фінансово роботу YouTube каналу Курбанова Live всієї нашої команди ви можете завдяки реквізитам, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!